Ось вже два століття з лівого берега Дніпра дивиться вилитий із бронзи невмирущий Тарас Шевченко, великий український народний поет і художник, чия любов до України, до її народу втілена в живому слові.
Тарас Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року, а помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року.
Його е, батьки е, працювали зранку і до ночі у полі. І, і я ще знаю, що його, коли йому було дев'ять років, то його мати померла, і його батько одружився на мачусі. Потім в нього в одинадцять років е, помер і батько.
Коли, коли батько Тараса помирав, то він сказав, що з Тараса вийде не абищо, а з господарства йому нічого не треба.
Його викупили, розігравши лотерею. Вони намалювали портрет Жуковського, Жуковського і продали за двісті карбов, дві тисячі п'ятсот карбованців. І викупили Тараса Григоровича Шевченка.
Він був маляром, він, ну, навчався в Академії мистецтв, десять років провів у засланні, ну, знав багато відомих на той час і знаменитих людей.
Це честь і совість українського народу. Ем, його визначні е, твори дуже вплинули на світогляд багатьох е, українців, а також е, патріотів нації. Вони виховують в нас честь, гідність.
Я впевнена, що і навіть ми, наші діти, наші внуки і наші предки будуть любити і поважати його творчість. Тому що ця людина, вона як ніхто багато зробила і для нашого народу, для нашої нації. І він відомий не тільки в Україні, а й за рубежем, за кордоном. І всі його знають, поважають і люблять.
Особисто для мене це справжній патріот, це людина, яка насправді душею любила Україну. Він не на словах її любив, він дійсно постійно її любив, постійно про неї думав, перебуваючи в далекому засланні. Також це людина, яка шанувала, берегла і теж любила українську мову.
І згадує вдячний народ свого поета, і звучить на землі вічне живе його слово, закарбоване у безсмертному кобзарі.
Спаси, суди мене, ти по своїй волі. Молюся, Господи, внуши їм уст моїх глаголи, бо на душу мою стали сини і чужиї, не зрять Бога над собою, не знають, що роблять, а Бог мені помагає, мене заступає.
Тече вода під явора, та вона Тече вода із загаю та попід горою. Любошиться качаточка поміж осокою, і качечка випливає, з качуром за ними ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Село і серце отпочине, село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Е, Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен води повен, ніхто не спиняє, кому спинить, рибалоньки на світі немає.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою голівеньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї.
Сонце сяє, рай, та й годі, верба сміється, свято скрізь. Заплаче злодій, лютий злодій. Було так перш, тепер дивись. Сонце гріє, вітер виє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину, на калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Недавно-недавно в нас на Україні старий Котляревський отак щебетав, замовк неборака. Й навіки покинув і гори, і море, де перше витав.
Тарас Шевченко, Testamento. Cuando muera enterradme en, a mí en una tumba entre la estepa extensa en mi Ucrania querida, para que los campos de lados.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі.
Було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражу злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс шовку червоного.
А наймичці на очіпок парчі золотої і червону добру хустку з білою габою, а діточкам черевички, фіг та винограду, а всім укупі червоного вина з Цареграду, відер строю у барилі. І кав'яру з Дону всього везе, та не знає, що діється дома.
Всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той будує, той неситим оком за край світу заглядає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять в домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той тишком у куточку гострить ніж на брата.
Шевченко – це батько української нації, основоположник літературної української мови. Це національна гордість, це святиня наша. Шевченко – пророк. Пророк чому так піднесено і урочисто зараз про нього говорять, бо він святий. Ні одного письменника, поета церква не канонізувала, а його так. І ми його вважаємо нашою національною гордістю, нашою національною святинею. І серце його билося в унісон із серцем свого народу. Він співчував завжди народу, переживав, особливо, коли вони були розрізнені, і звертався: «Обніміться, брати мої, прошу вас, благаю». І ми на уроках оці всі ідеї великого Тараса впроваджуємо в життя, в практику, щоб діти теж гордилися своїм Тарасом, гордилися своєю Україною і своєю нацією. Тяжкі часи переживає наша Україна і наша нація, але все закінчиться прекрасно. Ми переможемо, бо ми того варті.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями Гудуть,
Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає.
а мати хоче научати.
Так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все. Тільки дівчата та соловейко не затих.
І коли в українському домі поряд із іконою в рушниках ми бачимо портрет Тараса Шевченко й поряд з Біблією томик Кобзаря, то це знак справжнього народного розуміння, що знать от Бога і голос той, і ті слова.